Каел блукав у туманному лісі, коли помітив щось, що світилось серед моху. Яйце. Старе, мов забута легенда. Тиша розірвалась світлом. Оболонка тріснула. Із неї з'явилось життя, дракон з очима, що бачили інше небо. Вона стояла, тендітна й сильна. Дивилась у небо, яке вже давно чекало на неї. Каел мовчав. Але серце билося в унісон. Еліра повільно підійшла. Каел простягнув руку. Світло спалахнуло між ними. Це був не просто зв'язок, це було визнання. На краю світу вони сиділи вдвох. Без слів. Дракон повторював кожен подих Каела. Вони ще не знали свого шляху. Але й не шукали його окремо. Каел зважився. Еліра розгорнула свої крила. Вони злетіли не у висоту, а в довіру. У небо, де ще не було нікого з них. Та не всі очі дивляться із захопленням. На далекій скелі стояв той, хто пам'ятає. Червоні очі. Тиша. Змовчана загроза. І ніхто ще не знав, що це було перше попередження.